Вітаю, друзі! Спостерігаючи за подіями в Білгородській області, не перестаєш дивуватися звірствам російських солдат навіть по відношенню до своїх же співгромадян, яких вони по ідеї мають захищати. Мабуть, всі вже чули новину з міста Щебекіно, жителі якого останнім часом постійно страждають від обстрілів зі сторони зе ес ер еф. Місто обстрілюють з артилерії та бомбардують фосфорними снарядами, що ще раз вказує на причетність так званої Росії до цих злочинів, так як Збройні сили України за весь час війни ні разу не були помічені за використанням хімічної зброї у будь-якому її вигляді, на відміну від Збройних сил Російської Федерації, які неодноразово були помічені за використанням вищевказаних снарядів та інших видів забороненої зброї, зокрема під час блокади Маріуполя та оборони Азовсталі, коли російські сили атакували фосфорними бомбами дев'ять ем двадцять два це територію заводу. Також підтвердженим є і обстріл Краматорська у березні дві тисячі двадцять другого року тими ж самими зарядами. І це лише два приклади подібних злочинів зі сторони російської армії. А насправді ж, випадків застосування хімічної зброї ми маємо набагато більше. Але все ж повернемось до теми Білгородської області. Ще одним підтвердженням того, що це росіяни самі себе обстрілюють, є слова ворожого генерал-лейтенанта Андрія Гурульова, який якраз таки пропонував бомбити з повітря місто Щебекіно, аргументуючи це тим, що у так званої Росії просто немає зайвих сил, аби дати потужну відсіч. Насправді нічого дивного, друга армія світу не здатна навіть захистити власні кордони. Китай лови сигнал. Та й не тільки Китай. Всі країни, які за весь цей час стали жертвами російської або радянської агресії і мають територіальні претензії до того державного утворення, яке поки що називається Російська Федерація, можуть скористатися цим шансом. Наприклад, Фінляндія може повернути собі Карелію та місто Виборг, між іншим споконвічно фінські території. Грузія може повернути назад Південну Осетію і Абхазію, на території яких росіяни встановили маріонеточні режими і які де-факто підконтрольні Кремлю. Молдова поверне назад Придністров'я, хоча я не впевнений, що молдовська армія, яка перебуває зараз в іще більш гіршому стані, ніж наша на початок дві тисячі чотирнадцятого року, зможе це зробити. І скоріш за все з цим російським анклавом доведеться розбиратися саме нам. Отже, ми зрозуміли, подібна заява зі сторони високопоставленого російського депутата і генерала може свідчити тільки про надзвичайну слабкість путінського режиму і те, що найближчим часом територія Російської недофедерації може значно скоротитись. І з приводу ядерної зброї хвилюватися не слід, адже якщо всіма переоцінена російська військова машина більше ніж за рік війни так і не змогла захопити країну, яка не тільки менше її за розміром, але й володіє значно меншою кількістю ресурсів, у першу чергу військових, а останнім часом ми бачимо, що вона взагалі втратила можливість вести будь-які наступальні дії та навіть ефективно оборонятися на своїх же територіях, втративши за кілька тижнів в Білгородській області території більше, ніж захопили за кілька місяців боїв на Бахмутському напрямку.
А також відмітивши неможливість Міністерства війни Російської Федерації ефективно забезпечувати власні війська сучасною військовою технікою та озброєнням, у результаті чого доводиться повертати до експлуатації застарілі як сорок років тому консервні бляшанки і повсюдну корупцію, якою пронизані усі сфери російського державного апарату, мені навіть страшно уявити, в якому занедбаному стані зараз перебувають російські ядерні боєголовки. І якщо вони для когось і представляють зараз загрозу, то в першу чергу для самої ж так званої Російської Федерації. Адже де факт того, що навіть якщо кремлівський карлик-шизофренік все ж таки віддасть наказ про нанесення ядерного удару, то ці ж самі ракети за умови багаторічної відсутності ремонту і будь-якого догляду не підірвуться у власних же шахтах, або, що іще краще, впадуть на голови самих росіян. Хоча, скоріше за все, до цього навіть і не дійде, адже у випадку, якщо Путін віддасть такий наказ, то тим самим гарантовано підпише собі смертний вирок. Адже не будемо забувати, що за формою влади Росія є клептократією. Сам же термін характеризує владу крадіїв та бандитів, а для країн з подібними режимами характерний високий рівень корупції абсолютно на всіх рівнях і зловживання владою заради власної вигоди, що, на мою думку, якнайкраще підходить для описання Російської Федерації. І у такій країні чиновникам просто нема чого жертвувати власним життям та своїм майном. Їм набагато вигідніше вберегти свою дупу та піти на певні домовленості, аби вберегти бодай частину ними награбованого. І саме з таких, вибачте, людей і складається найближче оточення російського диктатора. І вони просто не стануть виконувати наказ, який означатиме для них кінець всього, а радше самі порішать плішивого. Отже, враховуючи це, навряд чи слід брати до уваги сценарій, за якого Росія може застосувати ядерну зброю. Вона її не застосує, але не всі це розуміють. Передусім це ті, хто був заляканий російською пропагандою і у чиїх країнах мав велику силу вплив Російської Федерації, передусім в економічному та політичному аспектах. Мова йде саме про країни Європи, особливо Західної, де наряду з сильними пацифістськими настроями та екологічною шизою, яка призвела до енергетичної залежності від Москви, були дуже сильні проросійські настрої, які й досі зберігаються в головах значної частини населення цих країн. Саме вони закликають до припинення поставок зброї в Україну, прикриваючись міфічною загрозою ядерної війни. І однією з головних задач керівництва цих країн має бути розвінчання цих міфів. І яскравим прикладом того, що всі так звані червоні лінії Путіна – це всього-навсього порожні слова, для них можуть послужити події в Білгородській області, де ер де ка та Легіон Свобода Росії і далі продовжують вести операцію зі звільнення цих територій від тиранічного російського режиму. Наразі ж надходить все більше і більше інформації про нові успіхи цих підрозділів. Відомо, що на Білгородщині тривають активні бої, а російські добровольці засняли відео свого полювання на російську військову техніку.
Та навіть поставили ультиматум губернатору області, у якому обіцяють відпустити усіх полонених взамін на можливість зустрітися з ним віч-навіч. Також коментували і дії російських збройних сил, називаючи їх реакцію неадекватною, адже щось бодай віддалено схоже на організований опір почало з'являтись лише через кілька годин після початку рейду, що свідчить про те, що зе ес ер еф не тільки несуть значні втрати на Білгородському фронті, а й, як казав вищевказаний генерал Курульов, не здатні чинити достойного опору. І тому все, що їм лишається робити в цьому випадку, це бомбардувати власні міста, застосовуючи тактику випаленої землі, маючи надію таким чином зупинити просування. Втім, незважаючи ні на що, російський добровольчий корпус та легіон продовжують і далі просуватися вглиб території ворога, так як недавно з'явилася інформація, що російські повстанці зайшли до передмістя Щебекіно, а місцевим жителям, які страждають від обстрілів своїх же військ, пропонують гуманітарний коридор до України. І якщо вірити словам командування підрозділів, бажаючих дуже багато. А я нагадаю, що це те саме місто, з якого двадцять другого лютого дві тисячі двадцять другого року почався наступ російських військ в Харківську область. А тепер війна перекинулася вже на їхні землі. Яка ж іронія. Отже, на цьому наше сьогоднішнє відео добігає кінця. Якщо ж воно вам сподобалось, підписуйтесь на канал, коментуйте і ставте вподобайки. Усього вам доброго, друзі!